Всім привіт! Ви на каналі Єва. Е, я тут хочу, якби, тут у нас будуть на цьому аккаунті у нас будуть розпаковки. Що у нас тут ще буде? Ну, влоги, це обгов... обговоріння і там всякі і на, на, набрання настрою. Тому переходьте всі на мій каналчик, і я буду знімати. Це моє перше відео. У мене до цього ще був канал з Ютубом, але мені там не подобалось, тому тако. Зараз я буду збиратися, буду збиратися погуляти на двір. Тільки що купалась в басейні, тому мокре трошки ще волосся. Тому я біжу за розчосочкою і за... Ну, тільки за розчосочкою. Чуть не гепнулась. Зараз ми будемо розчісувати своє волосся, то я зараз така нова зона. Ось тут. От. Я згепнуся. Розчісую волосся, зараз до вас прийду. І ще була, забула додати, у нас тут будуть кривими. Все. Тепер <clears throat> відділяємо чолку від того, чолку сюди. І отак. Щось таке. Якась така фігня, але нічого гарного, мені подобається, коли воно так. Далі ще беремо крем няня. Няня? Нянь. Няня. Пухлястик нянь. У мене дуже сушаться руки, то треба дуже багато крему. Маски. Не знаю, як чи я вам буду показувати время моє, тому що я знімаю на планшет. На планшет не сильно добре знімати, тому що якщо в мене не впаде, то капець буде. У мене він ще без захисного стекла. Можливо, взяти. Ні, ну трошки, трошки захисного відео. Дуже буде тупо. Все. Зараз до вас прийду. Такий образ у нас вийшов. Ой. Все, ідемо за тапулями. Йдемо за тапулями. Так. Мої тапулі. Добре, все, всім па-па. Цілую.